Друзі, всім привіт! Бачите, яка у нас пурга. Вийшов на ділянку там на 5 хвилин познімати, який у нас іде слой сніга, тому що ось недавно ми кидали картоплю під плуг. І зразу трошки відповідати людям, тому що коментарів все-таки багато на цю тему. Всі сміються, ось хто там дивився, як я садив цю картоплю. Мається на увазі із сусідів. От, а що ваша там картопля? Що їй буде? І так далі. Я не думаю, що картоплі щось буде, тому що, враховуючи те, що ми садили її під мотоблок, садили глибоко, на глибину 20-25 см, може навіть і глибше, то вона, я не думаю, що злякається оцих заморозків, навіть морозів би сказав би, тому що зараз у нас 12 година. Ну, бачите, на сонці, як сонечко висвітило, то скоріш капає, а так я дивлюсь, то ну, в тіні то не особо там швидко росте, ну десь 0, плюс 0, я б сказав, може плюс 1. Чи буде воно впливати на картоплю? Я не думаю, тому що все одно там воно глибоко не промерзне. І я думаю, що все буде з картоплею добре. Навіть тут є такі невеличкі плюси від цього снігу, що коли ми висадили цю картоплю, то була в нас така, знаєте, суховій став, верха геть висушило, цей супіщаний ґрунт такі собі, знаєте, для вирощування без поливу. То цей сніг трохи напитає зверху, я думаю, вологою. Бачу, місцями навіть нітроамофоска трохи лежить. Це, видно, батько тут розсипав, да, батько розсипав так. А то воно все перерозчиняється і картоплі буде хорошо. Я не думаю, що вона змерзне. Чому нема білого агроволокна? Тому що вона ще не сходить, і я дивлюся, після цих морозів іде різке дуже сильне тепло. Плюс 20, вночі там плюс 12. Оце вона почне сходити. Ну, питання, наскільки те тепло, питання, чи воно буде. То вона почне масово сходити. Тому, якби картопля вже була би виштрихнута, я думаю, я б накидав би вже біле агроволокно. Чи померзло, чи ні, ну, важко сказати, тому що все-таки морози, ну, достатньо непогані, там мінус 3, мінус 4 передають. Може би не померзло, я думаю, на краях на стику примерзло, а так все було б хорошо. Тому що на сонці, бачите, таке сонечко пригріло, зразу плюс стоїть. І під агроволокно було б на градусів 5 тепліше, я думаю. Ну, все одно для рослин це трохи стрес. Ось абрикоси, да, там на тій стороні цвітуть, то вони всі чорні. Все мерзло. І зараз все-таки буде боліти голова в тих, хто там під теплиці, під парники щось вирощує, якусь ранню розсаду там. Ну, це щось з цього. Редиску хто вирощував у цьому році, слава Богу, я її собі не садив, бо більше я її не хочу. А вже приблизно, як піде тепло, чи я буду білим агроволокном накривати, по ситуації. Може буду накривати, може не буду. Побачу. Побачу, наскільки я буду зайнятий. Я планував цим ділом зайнятися, але якщо іде волога, йдуть дощі, то особливо там спішити Може і немає сенсу. Побачимо, якщо буде стояти жара, вона швидко вилізе. Но я думаю, що в будь-якому випадку морози будуть. Це ще, бачите, зима так наступила нормально, початок квітня. Плюс, по-моєму, Пасха пізня, ще буде холодна вербна неділя перед Паскою. Потім у нас травень місяць, ще в травні місяці, я думаю, будуть заморозки, обов'язково будуть заморозки. Тому, яка тут порада? Запасатися білим агроволокном, і по цій причині я насаджував цю картоплю так рано, бо тому що в мене є багато агроволокна білого, мене воно прикриється весь город. Мене полуниці в цьому році менше, батько привезе ті всі мотки з білим агроволокном, і я думаю, тут ніяких проблем у мене в принципі не буде. А картопля дійсно повинна бути рання. Ну, ще запишу для вас відео, побачимо, як вона буде сходити, чи вона погниє, чи не погниє. Ну, я не думаю, що погниє, нема таких холодів, навіть буває зимою картопля зимує там в землі і дійсно там ще й сходить на наступний рік, ще буває навіть є якийсь врожай. Не вся, але бувають такі моменти. Тому оце похолодання, що прийшло таке, я не думаю, що для картоплі, яка на глибині сантиметрів 30 лежить, що воно для неї страшно. Це особисто моя думка, а ви можете написати свої в коментарях.